Я вітаю вас, мудрі, неповторні сонячні люди, на моєму каналі. Це мій авторський канал, і кожен раз в моїх відео я пропоную вам теми для розмов такі, щоб приносили нам спокій, свободу, знання і те все, що ми можемо ще про себе згадати, як про людей нового світу. А так як ми люди нового світу, ми вчимося в ньому жити, ми маємо знати закони існування, які нам вже відкриті, в відкритому доступі є, і ми маємо тільки їх брати і заякоряти в собі, і так само проводити в світ. Сьогодні тема, друзі, знаєте яка? Що таке енергія від їжі? Чи впливає енергія, яку ми отримуємо від їжі, впливає на нашу життєву силу? Що таке духовні енергії? Чому вони так само мають значення в перетравлюванні нашої їжі? Як виглядає це все знання з позиції нешаблонного мислення? Тобто не так, як ми з вами звикли думати. Так? Я писала вам відео про те, якими будуть гроші в новому світі, так, по яким законам вони будуть існувати. А зараз ми з вами поговоримо про енергії взагалі життя в новому світі, які ми можемо або виробляти, або споживати завдяки тому, як ми в нашій біоенергетичній системі переварюємо їжу. Тема доволі цікава, але кому не цікаво, будь ласка, можете пропустити це відео, а кому цікаво, йдемо далі. І так, що ж таке енергії життєвої сили? І чому, коли нам раніше казали, що ми отримуємо енергію від їжі, сьогодні я хочу сказати, друзі, у мене на цей рахунок зовсім інше бачення. І ось зараз я поясню чому. Дивіться, у нас, у людей, є внутрішні органи. В кожному внутрішньому органі є свій центр, тобто є мозок. Або назовіть його сяюча якась клітиночка, яка володіє всією інформацією про цей орган. І є задача органа робити певну роботу для нашого тіла. Так? От в ньому закладена задача. І ця задача прописана так само, як програма, яку він має виконувати. Так? На всіх рівнях, в тому числі і на фізичному.
І ось зараз довго, щоб не говорити, давайте візьмемо один якийсь орган, швиденько пробіжимося по суті, як він працює. Так? От дивіться, якщо взяти наш, ми знаємо всі, що мозок працює у нас. Що для нашого мозку потрібно для того, щоб він працював? Йому потрібно живлення. Що дає живлення для мозку? Йому дає живлення аналіз. Тобто він починає аналізувати, так, якусь подію, там, що він побачив, почув, там ще десь, відчув собі. Тобто все аналізує, він аналізує і випромінює енергію, виробляє енергію. Так? Серце, воно є первинним сканером, тобто на відчуттях, коли ми зчитуємо, як то кажуть, серцем відчуваємо, так, якусь подію, людину, якусь настороженість, щось, якісь внутрішні протиріччя, щось іще ми відчуваємо з вами в своєму серці, і серце дає поштовх для мозку обробити цю інформацію. Так? Так само кожен орган дає якийсь поштовх мозку обробити ту інформацію, яку він йому випромінює. Так? Ось давайте візьмемо шлунок. Тут суть в чому? Що кожен орган, він не тільки переробляє щось, виробляє, очищує, а він отримує енергію на цей процес, щоб його зробити для людини, в якій він є. Так от дивіться, у нас є шлунок, і ми туди закладаємо якусь їжу. Завжди кажуть, що якщо ти їси улюблену їжу, так, ну ми це з вами знаємо всі, те, що ти любиш, те, що ти хочеш просто, завжди і шлунок радіє. Він бере цю їжу і з радістю її перетравлює. Так? Якщо, наприклад, перегрузити шлунок, то йому буде недостатньо енергії, так, щоб переробити цю їжу в таких комфортних умовах. Тобто буде йти перенапруження. Енергії не вистачає, енергія буде спадати. Так? Якщо дати шлункові нашому їжу ту, підібрати, яку він перетравлює комфортно, і після того, як ви туди її поклали, він отримав енергію на її переробку, і потім після цього ви відчуваєте гарний стан, значить ця їжа підійшла, підходить вам. Тобто ви і ваш шлунок, так, переробляєте ту енергію, ви переробляєте ту їжу, яка є вам комфортною, і вона є живлючою, вона живить вас, правильно? А от дивіться, тоді, якщо тут все в порядку в шлунку, він нормально перетравив, так, виділилася енергія, він виділив цю енергію, і ця чакра, так, там, де є сонячне сплетіння, там, де знаходиться саме шлунок, вона починає що? Вона починає насичуватися енергією, так?
А тепер дивіться зворотній процес. Якщо не дати їсти людині зовсім, от не дати, і вона голодна. До речі, багато людей в світі дуже часто живуть в стані голода, так? І ось дивіться, коли не дати, шлунок що робить? Він поступово зменшується, зменшується, зменшується. Коли йому не даєш їжі, він зменшується. І що? Він не виконує свою роботу, свою задачу, для якої він там є. Він не насичує фізично цей центр в тілі, де він знаходиться. Він не випромінює, не отримує і не випромінює ту енергію, тобто не йде взаємодія, не йде перетікання цих енергій, не йде опрацювання, так, і випромінювання. І тут задаєшся питанням, тоді яка ж їжа корисна? Корисна та їжа, яку ти можеш перетравити в комфортному для себе режимі. Декому потрібно їсти ще м'ясо, декому потрібно риби, де потрібно комусь просто з'їсти салат, хтось хоче більше фруктів, хтось ще чогось. А чому, друзі, так відбувається, що ми такі з вами різні? Тому що у нас процеси в тілах ідуть різні зараз, так? Не можна говорити взагалі, що можна те їсти, те не їж, те їж, те не можна, те не можна, хліб не їж. А якщо я хочу того хліба, який я спечу, і він такий гарячий, з цією хрустящою скориночкою, я намащу його маслом і з'їм з чаєм. Я так хочу, і мені це комфортно, і мені це подобається. І моєму шлунку також це подобається. І я не буду думати про те, що кажуть, що там дуже шкідливі дріжджі, що це гриби. Друзі, дріжджі і гриби були ще до нас. І ми весь час з ними мільйони, мільярди років живемо, існуємо разом. І, в принципі, нормально вживаємось, так? Там треба дивитися інші процеси, чому ми інший раз дозволяємо грибам нами керувати. Оце там вже інша йде <laughs> ситуація. Так от дивіться, друзі, ось бачите, на простому прикладі, на нашому шлунку, якщо ти йому не даєш задачу робити його роботу, він не отримує енергії, він її просто, він стає що? Він стає маленьким, стає ніяким. Так само, якщо перенапружити його, він роздувається і втрачає силу, бо він хворіє так само. Що тут треба? Норма, гармонія, баланс. Центр сили волі знаходиться тут у нас, ось тут. Центр сили волі. Центр, де сонячне сплетіння, це вогонь. Йому потрібен вогонь, розумієте, вогонь. Людина повинна їсти, людина повинна давати задачу своїм внутрішнім органам виконувати її, свою роботу виконувати.
Так? Це система, в якій ми існуємо, це закон такий тут. І нічого ти з цим не зробиш. Так, можливо, якщо вже переходять люди на праноїдство, на там сонцеїдство, там ще на щось, так, то якщо людина дожила до такого рівня, що вона вміє коригувати свої внутрішні енергії і направляти їх так, щоб вони тікли вільно, гармонічно через тіло, через кожен орган, і він здоровий і гарно себе почуває, тоді добре, тоді це все добре. Але більшість людей ще тут на землі, вони ще не так налаштовані. Тому цей процес у кожного індивідуальний. Тобто ми маємо вміти прислухатися до тих процесів, які у нас всередині відбуваються. Тому я сьогодні, друзі, хочу об'єднати знання про насичення енергіями життя, життєвої сили, що це все йде в комплексі, і яку роль тут саме грають духовні енергії людини, а грають так само велику роль, тому що ти можеш притягнути, запросити енергії, ти маєш їх прийняти, акумулювати в собі і віддати, випромінювати. Тобто цей процес, він є весь час як циркуляція. Так? Йде циркуляція духовних життєвих енергій людини. Так? Вони є різної сили, різної частотності. І від того, як ми з вами сприймаємо життя, світ, залежить оця ця сама циркуляція. Де немає блоків, там іде все легко і гармонічно. А що створює нам блоки, друзі? Що саме є такого, що створює нам блоки? Як ви вважаєте? А чи створює блоки нам інформація? Інформація теж як їжа, правда? Ми часто думаємо, що їмо тільки там щось, що закладаємо в себе, і воно стає нами, так? Тобто там їжа та. А інформація, гляньте, як інформація блокує нам наші життєві сили, так? Якщо, наприклад, ви берете інформацію негативну, яка вводить вас в стан страхів, незадоволення, роздратування, гнівливості, так? Якщо оце такі стани у нас відбуваються від того, що ми почули, побачили і так далі, це є їжа енергетична, хвильова, яка впливає на стан наших внутрішніх органів. Вона створює блоки, тому що коли ми ображаємося, коли ми відчуваємо провину, у нас завжди страждає що? Щитовидка. Коли ми відчуваємо нервозність і ще так само роздратування, це так само шлунок, він зжимається, він не виробляє потрібну енергію, не насичує свій центр.
Так само печінка, коли людина злиться, де каміння злості збирається? Так? В печінці. Страх, коли зжимаються нирки і починають бути холодними, а мають бути теплими. Де він? Там. Там же, в нирках. Ви розумієте, що це все є наше життя, яке нас оточує. Але коли людина розуміє, що вона є господарем своєї біоенергетичної системи, що людина є та, хто насичує себе енергіями і їжею інформаційною, і їжею такою, яка є взагалі просто фізичною їжею, так, яка жива, нежива, будь-яка. Людина є регулятор цих процесів. І тільки ми з вами вирішуємо, що ми візьмемо собі для того, щоб переварити, акумулювати його в собі і потім випромінювати. Правильно? Так от я хочу сказати вам, друзі, що коли ми говоримо про те, що мозок там, да, от випромінює енергії, так випромінює кожен орган енергії. І кожен орган наш має внутрішній орган, має свою систему, яка є її центральним розумом, і яка з'єднана з іншими системами. Тобто це все така структура наша зав'язана на тому, що ми є багатовимірними. І людина нового світу, вона має їсти те, що вона може переварити. І їй після того комфортно, і є енергія. І кожен з вас має вибирати собі їжу, яка вам комфортна, яка є благодатною для вас, яка є зцілюючою, яка є наповнюючою саме енергією життя. Хто хоче дізнатися про такі речі більш глибше і відпрацювати на практиках, як це все відбувається, відчути стани, в яких іде корегуляція оця, в яких іде наповнення, в яких іде оце розуміння, що взагалі таке акумулятор енергії, хто ти є людина тут на землі, як відбувається твоє життєве оце таке пульсування. І це треба не просто, як воно відбувається, відчути, знати, відчути, провести і роздати. Це є закони Всесвіту, які ми маємо з вами розуміти. Ніхто нічого собі ніколи не візьме. Так як в фізичному плані нічого ніколи собі не залишиш. І все фізичне, яке створювалося, воно завжди розщіплюється з часом. Як створюється довший час, так довший час розщіплюється. Як швидше створюється, швидше зникає. Так? Все зникає. Все створюється і зникає, створюється і зникає. Так само Фізика має працювати на тебе, і ти маєш розуміти, як енергії працюють разом з нею. Тому, друзі, мій курс, який зараз ось ще набирається, ще в процесі йде. Хто ще хоче, швиденько долучайтеся, я набираю міні-групи, я вже підлаштовуюсь під людей в різному часі, бо працюю в міжнародному форматі. Веду свої проекти в різних часових поясах. І тому набирається група за європейським часом. Будь ласка, стукайте. Я залишу вам посилання під цим відео, ви зможете зайти і бронюйте місця, і йдемо разом далі. Я буду вести для вас цей чудовий курс, який називається «Єднання з життєвими енергіями». Тобто це дуже цікава така трансформаційна робота, одночасно зцілююча, балансуюча, гармонізуюча і дуже-дуже корисна. Хто був на моїх курсах, знають, що цей об'єм, який я даю, він дуже є глибинним. І ви завжди йдете від мене зовсім не такими, якими прийшли, а набагато щасливішими людьми. Тому, будь ласка, долучайтеся. У нас ще є місця, у нас ще є бажання вас прийняти. У нас завжди відкриті двері в моїй школі вищої інтеграції людини. Для кожного, хто хоче зайти, стукайте, і вам вони відкриються. І так, значить, ми поговорили з вами про силу, так, яку має випромінювати енергетичну силу кожен орган нашого тіла. Він має свою задачу, має свою роботу. І я вам скажу чесно, людина дає задачу своєму органу, якщо вона дає цю задачу з любов'ю, тобто насичує його любов'ю, так, і дає ту любов от тому органу, який в неї є, він починає працювати і випромінювати дуже здорову енергію. І ця енергія є такою, знаєте, яка вільно текуча в тілі, вона вільно тече. Ти просто навіть не відчуваєш, як вона тече. Тіло стає абсолютно невагомим. Воно йде в таку невагомість, і ти розумієш, що ти є господар цього стану, що ти твориш ці стани. Звідси йде кращий сон, кращий настрій, з'являється віра в себе, і ти йдеш далі з цими знаннями, проносячи їх через себе. Тому я всім вдячна вам ще раз, хто був присутній в цьому відео. А хто додивився до кінця моє відео, вам буде сюрприз. Тут, зараз, за цим відео, я вам викладу розклад на рунах на енергії дня, в якому ви зараз живете.
І ви, будь ласка, гляньте, що для вас готує простір і як вам з ним співпрацювати. Коротеньке відео, і, друзі, в мене до вас прохання. Якщо, наприклад, вам сподобається таке відео, так, про енергії дня, як вони на нас впливають, що нам робити, як взаємодіяти, так? Якщо вам це сподобається і ви хочете бачити, наприклад, кожного дня такі відео, дайте знати. Напишіть, будь ласка, тут в цих коментарях, я би хотіла знати, що кажуть руни нам про енергії дня, в якому ми живемо. Або поставте вподобаєчку. І якщо я наберу вподобаєчок нормальну кількість, я для вас буду робити такі коротенькі відео. Можливо, навіть в прямому ефірі. Я думала зробити це в Інстаграмі, хоча, можливо, і там, і там зроблю, побачу. Тобто, якщо в мене набереться знов-таки, я дивлюся по запросу людей. Якщо вам дійсно буде цікаво, і ви візьмете собі і проживете, і відчуєте, що вам це буде добре, то, будь ласка, дайте знати мені тут в коментарях, і ми з вами підемо далі ще в цікавіші відео, ще в цікавіші проекти, які я буду для вас вести з великою любов'ю і радістю. І так, всіх вас запрошую, а сьогодні відпускаю, і ми йдемо далі по своїм справам. Так що всім вам глибинних знань про себе, про свої енергії, будь ласка, збирайте їх докупи і живіть як істинна людина на землі, тому що ви того варті, тому що ви сонячні люди, тому що ви є ті, хто проносить світло в цей світ і випромінює його. Всього вам найкращого, до побачення. Я вітаю вас, мудрі неповторні, сяючі сонцем люди. Сьогодні для вас рунічний розклад, тобто рунічний став на енергії дня. Пропоную вам відчути енергії, які сьогодні граються з нами в просторі і допомагають нам втримуватися в своїх людських станах. І так, сьогодні руна дня показує перевернутий тір нам, що енергія є як зачіпка. Десь ми якоримо себе на минулих подіях, на минулих спогадах, і ще їх полощимо в собі, ще якось переосмислюємо, і це нам дає такі стани, в яких ми втрачаємо енергію. Тому, друзі, так руна дня показує, не варто чіплятися за минуле, відпускайте, бо енергія буде утікати. А сам рунічний став на день, на енергії дня, говорить нам, що в зірці розкладу стоїть руна Ур. Це є руна величезної підтримки вищих сил, найвищих сил, які тільки можуть сьогодні вас підтримати.
Всі стихії земні зараз працюють на вас. Ви маєте це усвідомити і маєте співпрацювати з ними. І тільки тоді вони будуть вам відчутні. Навіть якщо з минулого, де руна Райдо, наприклад, з вчорашнього дня, ви відчуваєте деяку втому і прокинулися сьогодні зовсім обесточеним, наприклад, зранку, тому що відчуваєте, як то якась така темна сила хоче подіяти на вас, тобто заставляє вас, змушує вас зробити щось те, чого ви не хочете робити. Це може бути хтось або щось, тобто ситуація, або людина, або люди. Але все ж таки на протязі дня ці сили згармонізуються, і через гармонізацію, яку показує руна Яра, відбудеться процес, який виведе до вечора, який почне починатися після обіду, і до вечора вже піде така гарна співпраця з внутрішніх енергій ваших і енергій навколишнього простору, через контакти з людьми, через партнерство, через такі якісь, можливо, зустріч якась буде така знакова, можливо, щось відбудеться таке, що виведе вас на стан перемоги і радості. Радість може бути відчутна в колі родини своєї, в колі близьких, самих таких вірних друзів, а можливо, коханих людей, тобто сім'я або якісь близькі люди, які дадуть оцей затишок, спокій, який ви приходите через гармонізацію простору. І так, всім бажаю гарного, гарного дня, цікавого наповнення, і нехай всі сили завжди вас оберігають. Всього вам найкращого!